Вітаю! Мене звати Ковтун Кирило Андрійович, я вчитель інформатики у КЗО НВК номер 71 ДМР з трьохрічним досвідом роботи на цій посаді. З дитинства я тяжів до роботи з комп'ютерною технікою. В старших класах я бачив себе майбутнім програмістом. Але в студентські роки я зрозумів, що хочу роботу, де буде більше комунікативної взаємодії людина-людина. На третьому році навчання в університеті мені випала нагода взяти участь у міжнародній програмі академічної мобільності та успішно пройти міжнародне стажування науково-практичного та методико-педагогічного курсу. Після цього стажування я точно зрозумів, що професія вчителя інформатики чудово пасує мені для поєднання і моїх технічних навичок, і мого бажання роботи з соціального профілю. Мій підхід до навчання базується на активній взаємодії з учнями. Я створюю цікаві завдання та ігри, які допомагають їм засвоїти складні концепції інформатики. Головний принцип, якого я дотримуюсь: абсолютно кожен учень з першої хвилини свого життя народжується дослідником навколишнього світу. Моє завдання полягає в тому, щоб допомогти їм не залишати цей шлях, давати практичні і прикладні знання, що знадобляться в світі майбутнього. Мене цікавлять STEM-проекти, я намагаюся використовувати їх підхід у своїх завданнях. За моїми спостереженнями, діти більш охоче працюють над завданнями, якщо вони перемежовуються з іншими предметами. Однак, мій педагогічний досвід не обмежується лише класними уроками. Я активно співпрацюю з колегами, ділюся своїм досвідом та вчуся від них. Дивлюся вебінари, проходжу курси. Ну і цей конкурс бачу як чудову можливість для розширення своїх горизонтів на шляху до становлення майбутнього вчителя.